Київський вокзал. З хвилини на хвилину тут почнеться роздача безкоштовних обідів. Поки волонтери завершують останні приготування, довжелезна черга вже в очікуванні. Здебільшого це пенсіонери. Усіх їх об'єднала скрута.
Приходжу, тому що пенсія маленька, дві тисячі шістсот. От. Ну, триста гривень ще доплачують за вік. От. І, ну, дві тисячі дев'ятсот і все, дві тисячі двісті за квартиру. І...
На комунальні услуги все уходить. Так що не- якби би хватало, то сюди не приходив.
А квартира?
А квартира і пенсія виходить зараз така, як коштує квартира.
И пенсия, пенсия получается что? Сколько стоит квартира сейчас? Вот и все. Вопросов больше не надо.
Ось і все, питань більше не треба. Вже їсти те, що залишиться.
Уже кушать то, что, то, что останется.
Ініціатива «Без дома» проводить такі роздачі обідів щосуботи. Усі продукти волонтери закуповують завдяки пожертвам, як з України, так і з-за кордону.
Наш обід складається з порції гарячої каші, каша з м'ясом йде, також окремо йде якесь щось м'ясне, там може бути крилишко або куряча ніжка, або щось таке, салат, бутерброд з сиром, ковбасою. Кожен, буває ще там гриби, якісь там добавки такі, кожен отримує пакет, в якому є мівіна, яйце, банан, зефір і, ну, може бути від роздачі до роздачі щось змінюватися, і ми там ще щось додаємо, якщо у нас є якась ще окрема допомога, і далі людина отримує гарячий чай. А, і ще суп, і ще суп, і гарячий суп, да, я забула. Спочатку це, спочатку порція гарячого супу, а далі вони вже тарілку з кашею.
Такого пайка вистачає не на один раз, каже пані Ірина. Пенсіонерка щосуботи їздить сюди з лівого берега.
Коли тривога, дуже напряжно, треба об'їжджати. Але я їжджу, бо, ну, подобається мені тут гарно. Можна на півтора-два дні поїсти. Достатньо дають.
Зазвичай на роздачі безкоштовних обідів приходить близько чотирьохсот п'ятдесяти людей. До повномасштабного вторгнення було значно менше, розповідають волонтери.
Людей стало набагато більше. До наших звичайних гостей, які приходили, це безхатченки і пенсіонери, додалися внутрішньо переміщені особи, люди, які просто все втратили, і вони просто приїхали в Київ, ну, як у велике місце, тому що тут більше можливостей для них, але опинилися часто дуже без документів, без житла, ну, без будь-якої допомоги.
Через війну свою домівку, а також звичний рівень життя втратила й пані Галина з Маріуполя. У Києві вона сама. На все про все має чотири тисячі двісті гривень пенсії та дві тисячі допомоги від держави як ве пе о.
Я была обеспеченным человеком в Мариуполе.
Я була забезпеченою людиною в Маріуполі і працювала в міськвиконкомі, але все рознесли.
Работала в горисполкоме. Ну, все разнесли. Все. Меня повозили по Украине, потом через Польшу в Литву попала.
Мене повозили по Україні, потім через Польщу в Литву потрапила, побула чотири з половиною місяці і повернулася в Україну.
Побыла четыре с половиной месяца и вернулась в Украину.
І ось тут.
И вот здесь вот я никуда не хожу, потому что у меня проблемы с глазами.
Я нікуди не ходжу, тому що в мене проблеми з очима.
И мне вот этот фонд, который здесь, без них бы я б не выжила.
І мені ось цей фонд, без них я б не вижила.
Я В П О получаю, пенсия невелика, четыре двести.
Я В П О отримую, пенсія невелика, чотири двісті.
Вот, лечение <laughs> дорогое глазами.
Лікування очей дороге. Вони молодці, дуже допомагають.
Они молодцы, очень помогают. Я хожу раз в неделю сюда.
Я ходжу раз на тиждень сюди.
Вот, и лекарствами, и лекарствами помогают, и одежду.
І ліками допомагають, і одягом.
Про те, що через повномасштабне вторгнення Росії кількість людей за межею бідності в Україні зросла, свідчать і різноманітні дослідження. Приміром, за даними Світового банку, впродовж останніх чотирьох років їхня кількість збільшилася на майже два мільйони. Тобто нині загалом близько дев'яти мільйонів українців живуть у бідності. Опитані Д В експерти зауважують, що за умов війни ситуація могла би бути значно гіршою, але поки ще не критична.
Якщо ми беремо за критерії доходи нижче фактичного прожиткового мінімуму, це не цей офіційно затверджений, а той, що в фактичних цінах ринку розраховується, то в двадцять першому році це було двадцять і шість десятих, а в двадцять третьому це тридцять п'ять і п'ять. Я спілкувалася зі спеціалістами Світового банку, вони проводили своє таке міні-обстеження. У них дуже схожі дані. Тобто, в принципі, ми можемо опосередковано, да, підтвердити, що ці, ці дані справедливі. У них десь теж в межах тридцять чотири — тридцять шість відсотків вони оцінюють двадцять третій — двадцять четвертий рік, десь в таких межах рівень бідності. Зростання не критичне. Той же самий чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік дав зразу тричі зростання бідності.
За даними Міжнародного валютного фонду, торік Україна посіла останнє місце в Європі в рейтингу В В П на душу населення. Утім, якщо порівнювати рівень бідності в Україні з іншими країнами світу, цей показник не є найгіршим.
Якщо ми кажемо в контексті Європи, да, Україна бідна країна. Наш рівень життя, рівень В В П на душу населення чи рівень доходів найменший в Європі. Тому в контексті Європи ми бідна країна. Якщо ми порівнюємо з Африкою, то ми виглядаємо як дуже заможна країна, наприклад.
Принаймні торік, уперше від початку повномасштабного вторгнення Р Ф, Україна вийшла на довоєнний рівень доходів. І це вдалося завдяки західній підтримці, яка буквально тримає українську економіку на плаву.
Завдяки цій підтримці ми зберігаємо макрофінансову стабільність і бачимо і зростання економіки, і набагато більш випереджаюче зростання доходів населення.
Зростання доходів пов'язано в тому числі з браком кадрів, просто людей мало і вимушені піднімати зарплату. Але це все разом призвело, що середня зарплата зараз, у двадцять п'ятому році, в реальних, тобто з корекцією на інфляцію, знаходиться на рівні двадцять першого року. Але якщо ми говоримо виключно про доходи, про матеріальну спроможність людей, то в середньому по Україні ми зараз перебуваємо вже на рівні довоєнному.
А що з цього приводу думають самі українці і чи вважають себе бідними?
На життя вистачає, але завжди є до чого рухатись.
Ну, вистачає. Ну, на продукти дуже багато йде коштів. Майже там, ну, якщо брати загальний бюджет, то тут третина, так, щоб прокормити сім'ю. Але ж життя продовжується, собі відмовляти також у всьому не захочеш.
Я забезпечена людина, я, моя сім'я забезпечена. Чи впливає війна? Безумовно, впливає.
А як вона на вас вплинула?
Впливає. Ну, в гіршу сторону впливає. Менше заробляю, середовище менше заробляє, я це відчуваю дуже сильно.
Я вважаю себе багатою людиною, тому що в мене є діти. А коли б дітей не було, то я не знаю, я би десь тих людей шукала, щоб вони мені допомагали.
У нас в сім'ї працювала і я, і чоловік, тепер працює тільки чоловік. Витрати, відповідно, не зменшились, тільки збільшились. Батько захворів, мама хворіє. Відповідно до цього набагато важче стало.
Що далі від великих міст, то гірша ситуація з бідністю. За словами експертів, найбільше на це впливає брак робочих місць в регіонах на тлі війни. Особливо рівень бідності виріс у прифронтових і прикордонних областях, зокрема Чернігівській і Сумській. Про це свідчать дані Інституту демографії та соціальних досліджень. Крім того, від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україні зросла частка людей, які перебувають у стані крайньої бідності.
Їх було дуже мало, один і три десятих в двадцять першому році, в двадцять третьому їх вісім і вісім, майже дев'ять відсотків. В сім разів зросла частка людей, які, ну, це фактично на межі фізіологічного виживання. Зрозуміло, що війна зачепила багатьох людей, що вони втратили все і не змогли знайти там адекватної роботи, да, щоб якось змінити життя. Але мені здається, що більшою мірою ця проблема в, в тому, що фактично суттєво не коригувалася мінімальна пенсія. І люди, одинокі люди в старших вікових груп, скажімо так, сімдесят п'ять і старше, у яких нема підтримки від родичів, і вони отримують пенсію в розмірі мінімальної, ну тобто там, до трьох тисяч гривень, зрозуміло, що це є межа виживання.
Саме для таких людей волонтери організовують роздачі обідів. І для декого це справді єдина можливість нормально поїсти.
І мало хто з присутніх вірить, що скрута зникне з їхнього життя, бодай колись. Утім, окремі експерти прогнозують, що після завершення війни економічна ситуація в Україні все ж покращиться.
Зараз ніхто не інвестує в Україну, немає іноземних інвесторів, тому що війна. У той же час інвестиційна привабливість України після війни буде набагато вища, ніж до війни, з огляду на те, що і імідж країни змінився, і європейська інтеграція. От європейська інтеграція – це є ключовий момент. Тому інвестори будуть заходити, плюс буде отримання фінансування від наших європейських партнерів по підтягуванню країни до рівня Є С.
Боротися з бідністю централізовано на державному рівні в умовах повномасштабної війни складно, зауважують опитані Д В-експерти. На це просто бракує коштів. Вирішувати конкретні проблеми варто намагатися на місцях. Наприклад, окремі громади могли б забезпечувати переселенців житлом, бодай тимчасовим, адже навіть працевлаштовані В П О велику частину заробітної плати віддають саме за оренду, через що коштів на їжу і інші базові потреби залишається обмаль.